Чи задумувалися ви, що всі ми є дітьми свого часу, і нас формують, здається, одні і ті ж обставини, а долі у всіх різні, усвідомлення місіонерського призначення своєї природи зовсім різне. Можливо, так стається й тому, що за плечима кожного з нас є свій рід з певними цілісними традиціями, свої родини, в яких ми виховуємося, люди, з якими живемо пліч-опліч. Батьки Галини Анатоліївни були представниками когорти тих, хто пережили буремні події Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років, доби національно-визвольних змагань в Україні, бачили встановлення правління гетьмана Павла Скоропадського, період влади Директорії Української Народної Республіки, перемогу радянської влади, розгортання масштабного повстанського руху на теренах України. Вони пережили голод тисяча дев'ятсот двадцять першого — тисяча дев'ятсот двадцять третього років, який був безпосередньо спланований Леніним для перевиховання українського населення, що чинило опір утворенню радгоспів та комун. Вони вижили в страшний голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років, який скосив до десяти мільйонів українців. Вони пережили так званий постишевський терор тисяча дев'ятсот тридцять третього — тисяча дев'ятсот тридцять четвертого років, в якому загинув весь цвіт українського національного ренесансу, вибуялого в двадцятих роках двадцятого століття. Вони пережили великий терор тисяча дев'ятсот тридцять шостого — тисяча дев'ятсот тридцять сьомого років, коли мільйони людей були посаджені до в'язниць, заслані до виправно-трудових таборів або розстріляні. І знову значну кількість цих жертв становили члени української вже радянської інтелігенції, часто вихідці з нової радянської школи, професори, письменники, інженери, вчителі, агрономи, державні урядовці, армійські командири, селяни, робітники. Вчительську сім'ю батька Галини Анатоліївни чотири рази розкуркулювали, забираючи найнеобхідніше. Працьовиті руки швидко відновлювали і вишиті скатерки, і постіль, і подушки, і величезні панські вазони фікусів.
Галина мама Ася Іванівна, батьки якої загинули в голоді тисяча дев'ятсот двадцять першого — тисяча дев'ятсот двадцять третього років, хвора туберкульозом кісток, опинилась в інтернаті в Одесі, де померла її маленька сестричка Світланка. Потім Ася пішла вчитися до Одеської залізничної трудової школи номер сімдесят сім, про працівників якої вона часто згадувала з великою любов'ю і сумом. Деякі з них були репресовані у справі так званої спілки визволення України. Одним з найбільш пам'ятних для неї викладачів школи залишився Аркадій Казка, тонкий український поет, перекладач, педагог. За наказом начальника Одеського окружного відділу Державного політичного управління Олександра Ємельянова та начальника секретно-оперативного відділку Одеського окружного відділу Де Пе У Віктора Блюмана вночі десятого вересня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року його було арештовано за причетність до контрреволюційної організації, якої насправді ж не існувало, і відправлено в одеську в'язницю, де згодом він чи то сам покінчив з собою, чи то його задушили. Батькам пані Галини вдалося вижити, і вже це було величезним щастям. Вони знайшли один одного в стінах Одеського державного університету на Мехматі. Над ними часто посміювалися з такого химерного поєднання прізвищ Могильницький і Цвинтарна. Анатолій писав дисертацію, публікував статті, викладав в школі. Нам вдалося знайти частину цих статей, останню, вже після смерті чоловіка, надрукувала Ася Іванівна. А маленька Галина народилася в Одесі страшного тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, коли душі невинно закатованих людей витали над Україною. А вже з двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року їх сім'я змушена була залишитися у Великій Мечетні Кривозерського району Одеської області, нині це Миколаївська область, куди приїхали у відпустку на відвідини до рідні батька. Тоді ж батько Анатолій і його рідний брат Олександр, курсант Одеського артилерійського училища, були мобілізовані, а Ася з дітьми залишилися, бо ж краще лихоліття перечекати разом.
Так родина й пережила окупацію, прямо поруч зі штабом румунських військ, що розміщувався в одному дворі з ними, в школі. При цьому їм вдавалося переховувати перед носом у румунів євреїв, які втекли з Кривозерського гетто перед розстрілом. Серед них була і перша вчителька Галиного старшого брата Вадима, Рива Григорівна Лернер, і сім'я Гуревича Боруха Янкелевича. А маленька Галочка, якій на цей час було всього чотири рочки, сприймала місце, де вона жила, як справжній рай. Величезна річка, величезний садок, привілля, справжні тунелі із зелені, бабунин квітник, над яким постійно гудуть бджоли. Ці спогади будуть з нею до самої смерті. Бабуня Сеня залюбила маленьку Галину у спів та пісню, занурила в українську народну культуру, навчила вишивати і шити, а ще навчила молитвам. І хоча після смерті в тисяча дев'ятсот сорок третьому році свого молодшого сина Олександра, а згодом і старшого тридцятичотирилітнього Анатолія, вона відреклася від Бога, на Галочку це вже не подіяло. Церква, молитва, вміння читати старослов'янські тексти, перейняти від дідуся Пилипа, директора, а згодом зауча місцевої школи, залишилися в її серці назавжди. Мабуть, саме всі ці події і сформували Галину Могильницьку такою, якою ми її знали, кожен із нас.